Житомирський обласний центр крові в змозі забезпечити лікувальні заклади області достатніми запасами безпечної крові та її компонентами, щоб швидко врятувати життя та зберегти здоров'я тим, хто цього потребує. Свідомі і регулярні донори крові є найбільш надійною та безпечною ланкою у цьому процесі, каже головний лікар установи Анатолій Чугрієв.
Населення. А це донорство має бути добровільним і безоплатним. Наш центр крові почав займатися цією проблемою вже задавно, і в першу чергу ми почали із школярів. Ми показували їм, що таке кров, як вона заготовляється, як зберігається. От, вони тримали в руках заморожену плазму, вони розуміли, еритроцити тримали в мішках. І відповідним чином у дитини зовсім інше враження про донорство і уявлення змінюється. Так само ми започаткували вже не дні, а місяць відкритих дверей для студентства.